Ви колись думали над тим, чому в кіно нам показують конвенційних красунь, коли насправді ці історичні постаті виглядали дещо інакше? Ось вам приклад. З однієї сторони ми бачимо, як виглядає акторка, що грає Єлизавету Першу, з іншої – портрет Єлизавети, котрий малював художник-сучасник. А ось інший приклад. Мені от цікаво, це роблять, аби переконати глядача в тому, що на короля чи на звання легендарна заслуговували тільки ті жінки, що вписувались в стандарти краси, чи в цьому прийомі криється дещо більше, ніж просто продати глядачеві красиву картинку. Це Анна Болейн, дружина Генріха восьмого Тюдора, котрий відтяв їй голову за начебто державну зраду або тому, що не змогла народити йому сина. Але ж вона народила йому доньку Єлизавету Першу, що надалі правила Англією та Ірландією сорок п'ять років. Та кому це було тоді цікаво? Бо донька раніше означало відсутність повноцінного спадкоємця. Ось так нам з вами показують Анну Болейн у серіалі «Тюдори» дві тисячі сьомого — десятого років. Напишіть, до речі, чи бачили ви цей серіал. Я хочу сказати, що акторка Наталі Дормер чудово втілила образ Анни в цьому серіалі. Вона грала непередбачувану, грайливу постать, що інтригує і має достатньо розуму та хитрощів, аби король Англії наважився піти проти церкви та розлучитись зі своєю дружиною заради неї. Признаюсь чесно, коли я дивилась цей серіал, то в мене не виникало питань, чому Генріх восьмий зацікавився саме Анною. Я повірила майстерній акторській грі Наталі Дормер. А от критики розділилися в оцінках, та деякі з них вважають, що зовнішність Наталі Дормер занадто проста і ніяк не дотягує до королівської. А що сталося? Акторка не має конвенційної краси? Ви знаєте, я не погоджуюся з думкою критиків, адже не всі королеви мали ідеальну зовнішність, та й що таке ідеал, поняття цілком суб'єктивне. На мій погляд, в її зовнішності є дещо більше, ніж просто мила картинка. Шарм у філігранному поєднанні з харизмою, сексуальністю та манірністю, на мою думку, зробили свою справу у фільмі. Сучасники стверджували, що Анна Болейн була надзвичайно чарівною, але мала нестерпний характер. Ще пак, бо я вважаю, що з ангельським характером зі звичайної фрейліни королевою не стати, а ось Анна стала.
Давайте ж подивимось, як художники тих часів зображали Анну Болейн на своїх картинах та порівняємо з цими зображеннями зовнішність акторки. Та перш ніж я продовжу, представлюся. Мене звати Інеса Сацута, ви на каналі Мистецтвоманка. Обов'язково вліпіть смачну вподобайку, підпишіться на канал і поїхали далі. Якщо брати оцей портрет роботи невідомого художника тисяча п'ятсот тридцять третього — тридцять шостого років, то зможемо знайти як деякі схожі риси, так і відмінні. До прикладу, мені видаються схожими овал обличчя, розріз очей, лобна кістка, в той час як ніс та губи значно відрізняються. А якщо ми з вами почнемо розглядати інші полотна художників з портретами Анни Болейн, то чомусь на картинах побачимо ніби зовсім різних жінок. Я покажу вам зараз шість таких портретів різних митців. Портрет перший. Невідомий художник Панно Олія, тисяча п'ятсот дев'яносто сьомий — тисяча шістсот вісімнадцяті роки. Портрет номер два, ймовірно написаний Робертом Уайтом за лінійною гравюрою Ганса Гольбейна молодшого в тисяча шістсот вісімдесят першому році. Портрет номер три, тисяча шістсот десяті роки. Невідомий італійський майстер. Портрет номер чотири. Вацлав Голлар за офортом Ганса Гольбейна молодшого, тисяча шістсот сорок дев'ятий рік. П'ятий портрет роботи невідомого англійського художника тисяча п'ятсот тридцять третього — тридцять шостих років. І шостий. Ще один можливий портрет Анни Болейн. Чому можливий? Бо вважається, що до наших днів не збереглося жодного портрета Анни Болейн, котрий був би написаний за її життя. Можливо, через те, що після страти Анни в тисяча п'ятсот тридцять шостому році її пам'ять нещадно знищили. Проте під час правління її доньки Єлизавети Першої пам'ять про Анну відродилася. А наприкінці шістнадцятого століття мода на декорації королів і королев Англії призвела до написання кількох її портретів. Хоча наскільки всі ці відновлені полотна близькі до втрачених оригіналів, до сьогодні невідомо.
До речі, графічна дизайнерка з американського штату Техас Бекка Саладін представила надзвичайний проєкт. Вона спробувала продемонструвати, як виглядали б історичні особистості у двадцять першому столітті. Так от, за її версією, Анна Болейн виглядала б отак. Як вам подобається чи ні, напишіть у коментарях. Або є ще отакий варіант. Також Анну Болейн в інших фільмах зіграли такі акторки, як Клер Фой, Наталі Портман та Шарлотта Ремплінг. В цих фільмах, мені здається, акторок підбирали за зовнішністю, що якраз таки зараз називають конвенційна краса. Але, як на мене, їх зовнішність виглядає далеко не схожою до портретів, що ми з вами щойно розглядали. Хоча, якщо ми з вами розглянемо групові портрети з зображеннями Анни Болейн, котрі були написані значно пізніше, в тисяча вісімсотих-дев'ятсотих роках, то якраз таки на них і побачимо жінку дуже привабливої, миловидної зовнішності. Я зараз вам продемонструю декілька таких картин. Картина номер один «Анна Болейн у лондонському Тауері». Художник Едуард Сібо, тисяча вісімсот тридцять п'ятий рік. Картина номер два «Анна Болейн прощається зі своєю донькою, принцесою Єлизаветою Першою». Гюстав Вапперс, тисяча вісімсот тридцять восьмий рік. Картина третя «Перша зустріч Генріха восьмого з Анною Болейн». Художник Даніел Маклайс, в деяких джерелах Макліс, тисяча вісімсот тридцять шостий рік. Четверта картина «Генріх восьмий та Анна Болейн на полюванні у Віндзорському лісі». Художник Вільям Пауелл Фрайт, тисяча дев'ятсот третій рік. Картина номер п'ять «Генріх восьмий та Анна Болейн». Художник Артур Хопкінс. Якщо ми вже заговорили про рід Болейн, то наступною пропоную розглянути постать Марії Болейн, старшої сестри Анни. До речі, вона раніше за свою молодшу сестру привернула увагу Генріха восьмого. Її роман з королем розпочався в тисяча п'ятсот двадцятому році і тривав майже п'ять років. У тисяча п'ятсот двадцять третьому році Генріх дав ім'я Марія Болейн своєму новому кораблю, а батько Марії отримав Титул віконта. Стверджували навіть, що її донька Катерина та син Генрі були народжені від короля. За спогадами деяких сучасників, Генрі був дуже схожим на Генріха восьмого. І, до речі, про конвенційну красу. В ті роки Марія вважалася справжньою красунею. Хоча вона не зовсім вписувалася в стандарти краси того часу, такі як блакитні очі та біляве волосся. Марія мала світлу шкіру, але карі очі і каштанове волосся. У фільмі «Ще одна з роду Болейн» роль Марії зіграла Скарлетт Йоханссон, а в серіалі «Тюдори» Пердіта Вікс. Дізнатись, як насправді виглядала Марія Болейн, доволі складно, бо до наших днів дожив лише оцей її портрет. Якщо порівняти його із Скарлетт Йоханссон, то схожих рис можна знайти доволі багато, а от з Пердітою Вікс, мені здається, дуже мало спільного. А як вважаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Наступною пропоную розглянути доньку Анни Болейн Єлизавету Першу, королеву Англії та Ірландії, що правила сорок п'ять років. Від попередніх правителів Англії Єлизавету Першу відрізняли мудрість та стриманість. Одним із її девізів був «Я бачу, але мовчу». Навколо неї склався культ особистості, який знайшов свій відбиток на полотнах художників та й в літературі. У дві тисячі вісімнадцятому році на екрани вийшов фільм «Дві королеви», в якому роль Єлизавети Першої блискуче виконала Марго Роббі. Це та акторка, що зіграла головну роль у фільмі «Барбі». На мій погляд, гримери попрацювали тут на славу. Я навіть не одразу її впізнала в цьому фільмі. У королеви у виконанні Марго такий високий і відкритий лоб, що журналісти гадають, чи довелося акторці збрити частину волосся для зйомок, чи це настільки талановита робота гримерів. Продюсери кажуть, що в створенні образу королеви цілком покладалися на портрети королеви Єлизавети Першої, написані її сучасниками. Давайте ж перевіримо, чи правду говорять нам продюсери. Якщо порівнювати з картиною Єлизавета Перша англійська, портрет Дарнлі, то бачимо дуже багато відмінностей. Відсутність брів на портреті, а в акторки вони є. На портреті бачимо більш трикутний овал обличчя, а в акторки більш прямокутний. Зовсім інша форма носа. На портреті спостерігаємо глибоку посадку очей, а в акторки цього немає. Тобто, як на мене, схожості, окрім кольору волосся, дуже мало. А якщо зробити отак, то побачимо, що акторка з портретом стає набагато більше схожа.
Цей портрет приписується художникам Ісааку Оліверу та Маркусу Герардсу молодшому. Я думаю, можливо, схожість варіюється в залежності від віку Єлизавети, бо з роками її зовнішність дуже сильно змінювалась. І не в найкращу сторону, і мова зараз не про старіння, а про те, що з тисяча п'ятсот шістдесят другого року її шкіра була покрита шрамами від натуральної віспи, яка залишила її наполовину лисою і залежною від перук та косметики. Бо якщо поглянути на Єлизавету в молодшому віці, що у фільмах, що на картинах, то вона мала цілком гарну, приємну зовнішність. Хоча мені цей портрет нагадує скоріше Марію Тюдор, дочку Генріха восьмого та Катерини Арагонської у фільмі «Тюдори». А от ця робота мені дуже подобається. Рідкісний портрет Єлизавети підлітка до її престолу, який приписують Вільяму Скроцу. Вона була написана для її батька десь приблизно в тисяча п'ятсот сорок шостому році. Перед тим, як продовжу, хочу познайомити вас зі своєю творчістю. Мене звати Інеса Сацута, я українська художниця, отже, не тільки знімаю відео, а й малюю картини, які ви можете придбати і прикрасити свою оселю або подарувати. Мої картини неповторні, і ви не знайдете нічого подібного в магазинах. Отже, якщо маєте бажання підтримати українське мистецтво, заходьте в мій магазин, посилання на який є в описі під цим відео. Чекаю на вас. З продажу кожної картини я обов'язково роблю донат на Збройні Сили України. Дякую, що підтримуєте. Продовжуємо далі. Знаєте, яке мене хвилює запитання, чи справді портрети були написані правдиво та чесно художниками того часу? І чи можливо, що художники на прохання історичних постатей навмисне прикрашали зовнішність тої чи іншої особистості, так сказати, фотошопили відомих на замовлення? Ось яку інформацію з цього приводу я знайшла, читаючи біографію Єлизавети Першої. Образ королеви через хворобу поступово почав змінюватися, а її при дворі змальовували як Глоріанну, вічно молоду фею-королеву з поеми Едмунда Спенсера. Її портрети стали менш реалістичними і перетворились у загадковий набір ікон, які зображали її набагато молодшою, ніж вона була.
Її шкіра з тисяча п'ятсот шістдесят другого року була покрита шрамами від натуральної віспи, яка залишила її наполовину лисою і залежною від перук та косметики. Але чим більше Єлизавета втрачала свою красу, тим більше її вихваляли придворні. А Єлизавета, здавалось, із задоволенням грала роль красуні, і цілком можливо, що в останнє десятиліття свого життя вона почала вірити в правдивість цієї ролі. Ще один приклад того, що художники прикрашали постаті відомих особистостей, можемо побачити, якщо згадаємо Анну Клевську, четверту жінку все того ж славнозвісного Генріха восьмого. Ходили такі чутки, що король обрав її собі у дружини згідно з прекрасними портретами Анни, що йому надсилали, коли він був у роздумах, кого собі обрати за дружину із двох сестер Вільгельма Клевського – Анну чи Амелію. В результаті виявилося, що портрети були зовсім не схожими на справжню Анну. Очевидним це стало тільки на весіллі Анни та Генріха, бо до одруження вони не бачились. Розчарований король невдовзі після одруження розлучився з Клевською. Слава Богу, що залишив хоч її живою, і на цьому дякуємо. Тож тепер ми можемо впевнено припустити, що художники тих часів прикрашали таки зовнішність відомих постатей, коли писали їхні портрети. І ми сьогодні маємо дуже хибне уявлення про те, як насправді виглядала та чи інша відома особистість, бо фото тоді не існувало. Ви знаєте, художників того часу я можу зрозуміти. Спробував би хоч один з них написати портрет, що не сподобався королю чи королеві. Йому відтяли би голову ще до того, як фарби встигли висохнути на полотні. А от чому сьогодні, знімаючи фільми, режисери намагаються прикрасити картинку, не знаю. Хоча, думаю, це просто маркетинговий хід. Головна героїня чи герой обов'язково повинні виглядати привабливо, бо краса дуже гарно продається. І хто там буде ретельно перевіряти, чи екранний образ відповідає дійсності, якщо навіть художники тих часів брехали на своїх картинах. І все це дуже сумно, хоча логіку цілком можливо зрозуміти. Мене більше хвилює інше питання, чому аж таке важливе значення у нашому світі має зовнішність людини, коли ми називаємо себе людина розумна? І чи це колись взагалі зміниться? Думаю, це скоріше риторичне запитання, бо я вважаю, що на сьогодні нічогісінько не змінилося з тих часів.
Ми все частіше бачимо оголених дівчат, що підпадають під загальноприйняті стандарти краси у рекламних роликах, журналах, фільмах тощо. Отже, зовнішністю продовжують користуватись будь-де і будь-хто. Як наслідок, зараз несеться якась маніакальна епідемія пластичної хірургії. Губи, носи, овали обличчя, груди, сідниці – все це жінки й чоловіки шманають собі, навіть не задумуючись про наслідки. А якщо почитати про кількість пластичних операцій, що роблять собі молоді й красиві люди в Південній Кореї, взагалі чуб вгору дереться. Там на вісімнадцятиріччя дітям батьки дарують пластичну операцію, для них це є нормою. А мене це лякає. Я не скажу, що цілковито проти пластичної хірургії, ніколи не захочу щось покращити в своїй зовнішності. Мова про інше. Чому для людства обгортка важливіша за те, що всередині? Чому форма важливіша за зміст? Не знаю, можливо, тому що це швидка насолода, глянув і вже отримав кайф, а на те, щоби розібратись у змісті, потрібно дуже багато часу. Хто зна? А як думаєте ви? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. На цьому у мене все. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Якщо так, то поставте, будь ласка, вподобайку. Та не забудьте підписатись на канал. Це підбадьорить мене знімати для вас і надалі ролики про мистецтво. З вами була Мистецтвоманка. До нових відеозустрічей. До речі, якщо у вас виникне бажання підтримати канал Мистецтвоманка донатом, посилання ви можете знайти в інфобоксі під відео або в описі каналу. Дякую, що підтримуєте.